Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про події і явища, які впливають на світ і Україну. Власне, сьогодні Трамп, зміна його риторики, чому це сталося, чи довгостроковий це тренд і чи очікувати нам серйозних зрушень в питаннях підтримки України. Традиційно буду просити вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і коли подивитесь, пишіть в коментарях, що ви думаєте про усе це. А ми спробуємо трохи структуровано розібратися, тому що я вважаю, що ми дійсно спостерігаємо зміну тренду. Так, нас ще чекають відкати, нас ще чекають якісь дипломатичні реверанси різних сторін, але на сьогоднішній день ми маємо визнати наступне. Завдяки неймовірним старанням української дипломатії, європейської дипломатії, американських адекватних політиків і ділових і політичних кіл, і, безумовно, в першу чергу, завдяки абсолютній вгашеності Володимира Путіна, ми дійсно зуміли зробити неможливе. Дональд Трамп почав дивитися на російсько-українську війну так, як і має дивитися на неї адекватна людина. Причому сам Трамп, звісно, ніякою адекватною людиною не став. Він не припинив бути людиною, схильною до авторитаризму, він не припинив бути людиною, яка є носієм ксенофобських і часто фашистських поглядів, але завдяки зусиллям усіх вище перерахованих сторін ми бачимо серйозну зміну тренду. Чому так відбувається? Власне, давайте розділимо цю розмову на три частини. Перше – історія Трамп-Путін. Друге – об'єктивні інтереси Трампа як політика, які якраз він непогано розуміє. І третє, власне, зміна і зміни світового балансу сили, світових певних процесів політичних, економічних, військових. Перше, Трамп-Путін, власне. Коли в листопаді 24-го року Трамп переміг на виборах, що вже було непересічною подією, звісно, в його голові, і це цілком природньо для його психотипу, з'явилася думка, що йому тепер все досяжне. І історію з російсько-українською війною він бачив доволі прозоро для себе. Що він бачив? Перше, він бачив, що Росія переважає Україну в рази. Друге, що його друг Владимир, з яким вони багато чого пережили, наприклад, скандал з втручанням виборів 2016-2020 року, в принципі, лишається його рольовою моделлю навіть більше, ніж будь-який інший диктатор. Тобто Трамп проявляв очевидну закоханість у Путіна. Він готовий був буквально йому зіроньку з неба дістати, створити умови, щоб Владимир гарно вийшов з війни, і в нього все було дуже-дуже добре, щоб вони могли разом йти на священну війну проти Китаю і воювати проти глобалістських еліт.
А чому, на думку Трампа, Путіну потрібен був вихід з війни? А тому, що для будь-якої людини, яка спостерігає за подіями трохи згори або трохи збоку, зрозуміло три речі. Перше, за 3,5 роки війни Росія, яка була очевидним фаворитом, яка переважала Україну по всім ресурсам від разів до десятків разів, досягла приблизно нічого. Тобто глобально так, Росія відхопила частину українських територій, але якщо ми кажемо про великі політичні цілі, підкорення України політично, розхитування НАТО, здобуття Росією нового статусу регіональної або навіть глобальної держави, цього всього не відбулося. Більше того, друга причина, власне, Росія значною мірою втратила свій військовий і економічний потенціал. Вона втратила майже всі радянські запаси, вона втратила значну частину найбільш ерудованого і підготовленого населення, яке втекло, значну частину робітничих професій і інших представників, які, власне, загинули або були скалічені на фронті. І третє, Росія фактично через те, що всі ресурси були зосереджені на Україні, втратила вплив серйозною мірою і на Близькому Сході, і в Центральній Азії, і навіть на Кавказі. Тобто для Трампа все виглядало так. Друг Владимир попал в нехорошее положение. Друг Володимир з радістю прийме протягнуту руку допомоги. Для цього, звісно, там доведеться трохи пожертвувати Україною, трохи там українців прижати, можливо, навіть зробити їх нейтральними, там, не пускати в НАТО, там, дати в російську зону впливу. Але ж головне, що я дозволю своєму другу Володимиру виправити ситуацію, вийти з тяжкої кризи. Він зрозуміє мій план, ми потиснемо руки, але ж тут потрібні деякі маленькі кроки з його боку. І коли Трамп став президентом, він все для цього робив. Тобто ми бачили перші 1,5-2 місяці просто шалений тиск на Україну. Шалений. Тобто, перше блокування допомоги від Гегсета. Хоча це була ініціатива Гегсета, але всі зробили вигляд, що це його помилка просто. Потім скандал в Білому домі, вочевидь спровокований командою Трампа. Готовність пропонувати Росії адекватну мінеральну угоду, а Україні відверто неадекватну мінеральну угоду. Тобто всі ці речі ми спостерігали в прямому ефірі. Мені дуже зараз веселять українські трампісти, які роблять вигляд, що цього всього не було. Ну, вибачте. І фактично для Путіна все складалося пречудово. Тобто буквально йому в руки йшла угода, яка могла б дозволити йому, на думку Трампа і багатьох інших, вийти з війни фактичним переможцем при мінімальних поступках.
Але Володимир Путін, як завжди, проявив свою стратегічну неадекватність. Ну, тому що він вміє приймати якісь швидкі рішення, він спирається, як і Трамп, на величезну систему. Тобто, розумієте, що російська система, вона живе за рахунок вкачування величезної кількості людського і матеріального ресурсу в певні речі. Тобто вона може профінансувати майже будь-що, масштабувати майже будь-що, але просто до певного моменту, коли вона стикається або з управлінською некомпетентністю, очевидною, або ж, відповідно, з браком ресурсу. І Путін в певний момент повірив, що оця позиція Трампа, вона дозволить йому здобути ту перемогу, про яку він мріє. Тому що йому, ну, ми про це багато разів казали, вихід з війни як вихід з війни не потрібен. Він для нього надто ризикований. Тобто його система зараз адаптувалася до війни в тому сенсі, що це для неї новий гомеостаз, як для хронічного алкоголіка алкоголізм. Тобто, з одного боку, зрозуміло, що організм вмирає, що організм приречений, але для людини, яка сидить в голові, тобто на голові цього механізму, для мозку все виглядає так, що, ну, якась рівновага існує. Я можу на цій рівновазі довго сидіти, залякувати еліти, залякувати населення, тримати всі системи впливу під повним контролем і бути Путіним ще років там 10-15, поки не помру. Але, ну, по-перше, у нього немає такого терміну, по-друге, система, вочевидь, дає тріщини вже зараз, причому дуже серйозні тріщини. Тому що коли в тебе більше 50 топ-чиновників вкоротили віку, і коли в тебе вичерпується запас міцності, який ти накопичував протягом 20 років, ну, це, певне, щось не те. І у Трампа в голові все складалося майже ідеально, ну, потисни руку, піди на номінальні якісь поступки, отримай фактичний контроль над окупованими територіями і, можливо, колись там отримаєш контроль над цією Україною за грузинським сценарієм. Тобто сценарій в голові цілком зрозумілий. Але Путін вирішив, що він може зробити все, що він найвеличніший, що йому треба продемонструвати домінування у відносинах з Трампом, в розрахунку на те, що ця людина буде це терпіти. Але при всій моїй очевидній, я думаю, для вас усіх зневазі до Трампа, дещо в нього є таке, що зіграло нам на руку. Це те, що він не може виглядати слабким. Не може бути слабким ані в очах свого виборця, ані у власних очах, що ще важливіше. І оці показові історії, коли Путін буквально плював Трампу в обличчя, коли він після дзвінків обстрілював Київ, коли він, вочевидь, не йшов на поступки, коли він надсилав на перемовини делегацію, вочевидь, дуже адекватно. Оце, в принципі, призвело до того другого блоку, про який ми будемо говорити. Про те, що сама американська політика, сама позиція Трампа змінилася, тому що запит на це був. Тобто для багатьох американців, вочевидь, позиція Трампа по Путіну виглядала слабкою.
І вони всі почали шукати пояснення цьому, чому так. До речі, вони їх знайшли, і зараз ми теж про це поговоримо, але в оточенні Трампа завжди вистачало людей, які не тому, що вони проукраїнські, а з позиції чистого прагматизму виступали проти Росії і за підтримку України. Там ми можемо скільки завгодно там критикувати Рубіо за люб'язність з Лавровим, яка виявилася просто прелюдією для чергової критики, чи інших умовно адекватних, поміркованих, компетентних чиновників. Але при цьому треба чудово розуміти, що де-факто саме ці люди з адекватного оточення Трампа, в тому числі наш улюблений популіст Ліндсі Грем, в певний момент почали ламати тренд, який навколо Трампа сформували Венс, Маск, Віткофф і інші подібні персонажі. Тому що вони відстоювали ту ж позицію, що й у Трампа. Давай угоду з Путіним, начхати на Україну, най вона там щезне, що нам з цієї України. Але ці люди продемонстрували свою неефективність або, навпаки, ворожість до Трампа. Тобто Маск вже вилетів, Волс, який був гібридним другом Гегсета, ще одного ворога України відвертого, теж вилетів. Сам Гегсет зараз бореться за посаду, тобто він там час від часу творить дичину, наростає скандали навколо нього, теж під загрозою. Ну і Віткофф втратив вплив через Іран. Це відкрило вікно можливостей для людей, які завжди відстоювали американський інтерес. Американський інтерес полягає в підтримці України, почати посилювати свій вплив на Трампа. В тому числі завдяки тому, що Україна і Європа теж адаптувалися, змінили свій тон комунікації з Трампом, вочевидь, надавши йому тієї форми, яку американський президент дуже-дуже-дуже любить. І, тобто, ну, вибачте, так, це відверте підлабузництво, але така вже він людина. І, в принципі, воно почало поступово діяти. Плюс ті відверті і показові злочини, які вчиняв Путін проти українського мирного населення, воно дозволило в тому числі американським консервативним медіа перемкнути вимикач і почати цілеспрямовано атакувати конкретно російського керівника і часто особисто російського керівника. Нью-Йорк Пост став, мені здається, просто носієм шпальт, які напряму критикують поведінку Росії, які напряму критикують неадекватність російського керівництва. І враховуючи емоційність і емоційну вразливість що Трампа, що його електорату, оця показна антилюдяність росіян, коли вони вбивають дітей, полюючи на них, коли вони вбивають цивільних, полюючи на них, в тому числі при фронтових територіях, треба ж розуміти, що там, як би нам не було важко спати в Києві, при фронтовій території тероризують набагато масштабніше, це треба пам'ятати завжди.
І це в тому числі почало змінювати наратив і оточення Трампа, ми пам'ятаємо заяву Бессента про воєнного злочинця Путіна, і впливати на самого Трампа, тому що він людина дуже піддана впливу, незважаючи на купу вавок в голові, в тому числі які там стверджують його особисту велич, він дуже людина, яка піддається впливу. І, звісно, це впливало. А в американських медіа, особливо на телебаченні, я маю на увазі в першу чергу республіканські медіа, в останні місяці, там не те що тижні, місяці поступово просувається інший наратив, який, в принципі, є дуже для нас вигідний. Не тільки з боку Шапіро, але й з боку навіть на Фоксі це було, і на інших каналах консервативного спрямування, що, в принципі, тут далі можна сміятися, але, в принципі, Дональд Трамп усі базові світові і там американські проблеми вирішив. Або вирішив, або питання вирішуються, там, бачите, Іран притих, там з Китаєм домовленості, всі хочуть з нами big deal. Лишився тільки Путін. І Путін чомусь, оцей поганий чоловік, ну дійсно поганий, тут що тут сказати, він чомусь не хоче оцінити ту доброту і ту готовність Трампа до угоди, яку той демонструє. А відповідно, що треба зробити з Путіним? Треба його покарати. І цей наратив почав просуватися на телебаченні американському, ну десь, може, з місяць тому вже прям дуже акцентовано, прям от буквально в таких формулюваннях. Це може здатися вам пропагандою, але, причому такою доволі топорною пропагандою, але <laughs> ну, вітаю всіх в реальному світі. Американські медіа дуже пропагандистські і дуже партійні. І якщо демократичні медіа б'ють Трампа за те, що він слабкий, то республіканські медіа кажуть, що він геніальний, прекрасний, найкращий президент галактики, а Путін просто не розуміє його доброти. Тобто вони буквально пишуть про нього все те саме, що писали там півроку тому про Зеленського, що Зеленський не розуміє доброти Трампа. Тільки тепер вони зрозуміли, що Зеленський якраз це розуміє. Ну, він прекрасно орієнтується в тому, які настрої панують у Вашингтоні. І тому, власне, мімікрує під усе це. Так само, як і Марк Рютте і купа інших людей. І тепер питання в підтримці тренду, який сформувався, і далі доведенні Дональда Трампа до певного адекватного стану, щоб він був дійсно готовий вести проти Росії санкції, виділяти Росії більше Україні більше допомоги. Вибачте, оця формулювання виділяти Росії допомоги була б справедлива для березня, зараз вже ні. І, відповідно, крім того, щоб довести до України всю допомогу Байдена, ще й почати виділяти свою або хоча б продавати зброю європейців, щоб вони передавали її Україні. Що для трампійського розуму цілком нормальна угода, може він навіть дійде до геніальної ідеї з ленд-лізом. Нагадаю, що ленд-ліз відрізняється від формули Байдена тим, що ленд-ліз – це товарний кредит, а Байден передавав нам зброю безкоштовно. Тому я думаю, що різниця має бути зрозумілою. Тому хто тут Хто тут більш жадібний, ясно і так. Але тим не менше. Власне, третій момент, який повпливав на це все, це зміна трохи кон'юнктури світової. Тому що, по-перше, Путін, очевидно, намахав Трампа з Іраном, він обіцяв йому допомогу, але не допоміг. Це проблема для Трампа в голові, тому що він розраховував уникнути війни, війни він уникнути не зумів. І в цьому, в тому числі, частина провини в голові Трампа лежить на Путіні. Друге, вочевидь, стало зрозуміло, що ідея відтягнути Росію від Китаю не працює. Раптово. Ми про це з вами багато разів говорили, навіть окремі відео про це були і тексти, що щоб відтягнути Росію від Китаю, потрібно, щоб Путін припинив мислити категоріями перерозподілу світу, тобто він має змінити власну голову. Друге, Росія має отримати знову альтернативу для ренти. Тобто зараз вся ресурсна рента, яка годує російський режим, не тільки війну, а в принципі його існування, отримується за рахунок китайського ринку і індійського ринку. Якщо їх не буде, то потрібна, відповідно, заміна на Європу. Тому що суб'єктивно, що об'єктивно, це не могло відбутися. Тому, відповідно, Путіна не шкода, і Росію треба примусити до адекватності. Тобто цей наратив вже з'являється в голові і оточення Трампа, і самого Трампа. Ну і третє, власне, ключове, що Трамп побачив, що його тарифна історія, тобто спроба воювати з усім світом, не працює. І знову таки, не треба думати, що він сам до цього здогадався. Йому дуже це наочно пояснили американські корпорації і власне оточення, що треба бути набагато більш обережним з торгівельними війнами, бо вони замість перемоги можуть принести серйозні економічні проблеми і падіння рейтингу. Це Трампа не влаштовує. Тому йому потрібна якась очевидна зовнішня перемога або серія перемог. Відповідно, враховуючи, що Росія – це величезна загроза, величезна проблема на сьогоднішній день, її треба зробити трохи менше. Тому, якщо ми дивимося на оці три компоненти, тобто динаміка відносин Путіна-Трампа, внутрішньоамериканська ситуація, яка штовхає до зміни позиції, і зовнішній контур, то, звісно, оцей тренд, скоріше за все, є сталим на сьогоднішній день. Знову таки, в випадку з Трампом і з його специфічним мозком, сталий тренд – це може бути півроку. Але враховуючи, наскільки зараз не сталою є позиція Росії, наскільки не сталою є позиція економіки, наскільки ця система дестабілізована і розхитана власним керівництвом, то, в принципі, і цих півроку може вистачити. А можливо, він потім вийде у смак і буде на Росію тиснути далі і далі, аж поки Путін не капітулює. Тобто для нього це була б цілком нормальна позиція. Тут головне, щоб його оточення, європейці, українці, всі ми разом тримали фокус уваги одного діда на іншому діді. Це і є, в принципі, наша дипломатична стратегія рефлексивного психологічного управління.
Звісно, Путін буде намагатися з цієї ситуації якось вийти. Він все ж таки не повний ідіот, він дуже добре відчуває загрозу персонально для себе. І там, умовно, він буде намагатися якось налагодити діалог, відтягувати введення санкцій, відтягувати виділення грошей, буде намагатися дискредитувати Україну і Європу в очах Трампа. Він може вже зосередитись не на тому, щоб вибудувати дружні відносини з американським президентом, а більше на тому, щоб нашкодити відносинам Європи і України з американською адміністрацією. Це він цілком може. Він може намагатися спровокувати інші кризи в різних куточках світу, щоб дестабілізувати ціну на нафту або створити ситуацію, де Росію треба звати за стіл перемовин, щоб використовувати її дипломатичний і політичний вплив, залишки якого ще все ж таки є, для вирішення певних проблем. Тобто він точно буде намагатися діяти в стилістиці трикстера. Звісно, будь-які вторинні санкції, в тому числі ті, які пропонує Ліндсі Грем, вони дуже серйозно обмежують відносини з країнами на кшталт Індії і Китаю для Америки. Тому там теж ми можемо і маємо чекати обережності. По зброї, я думаю, ситуація вже зрозуміла. Тобто Трамп буде виділяти якусь зброю Україні, вже є перший пакет на 26 рік на 500 мільйонів. Це, звісно, смішно, смішно на фоні пакетів, які виділяла попередня адміністрація, але це, як завжди, знаєте, пальчик засунув у двері, а далі можна і голову засунути. Тобто є прецедент в умовах американської політики, це вже чудово. Але все одно головний акцент буде на продажу зброї європейцям з подальшою передачею Україні. І це теж, в принципі, нормальний, зрозумілий наш шлях. Стратегія щодо Трампа, що за його президентства ми маємо в першу чергу мінімізовувати збитки і думати, як це зробити, це очевидна стратегія, яка і буде далі виконуватися. Це треба теж розуміти, що неодмінно стратегічно ми будемо точно триматися лінії на власне мінімізацію збитків від поточної американської адміністрації. Тобто, щоб нам просто не стало гірше. А для росіян це справжня трагедія, тому що для Путіна, замість того, щоб отримати більш-менш пристойні умови миру, він отримав проблему, яка на фоні і так розхитаної системи буде і далі наближати його до системної кризи. Тобто, знову-таки, треба розуміти, що чим далі російська економіка не намагається нормалізуватися, чим довше вона не виходить з стану воєнної мобілізації, де-факто обмеженої, але воєнної мобілізації, тим важче їй буде переадаптуватися. Тому що українська економіка в цьому плані, вона менша, Вона компактніша, вона більш інтегрована з Європою. Їй набагато простіше переадаптуватися під умови мирного часу, коли вони настануть. Зрештою, українська зброя і так адаптується під стандарти і підхіди НАТО, і багато нашої зброї, яку ми виробляємо, можна буде продавати в Європу, в тому числі в програмах переозброєння, які європейці реалізують в рамках розширення своєї спроможності оборонної. Тому, в принципі, ми не будемо завищувати очікування, звісно. Я не чекаю, що санкції 500% і пекло в Росії почнуться в липні чи в серпні. Я думаю, що цей процес ще буде і затягуватися, і десь ми побачимо відкати, і десь ми побачимо конфлікти з Україною і з Європою. Але найголовніше, що відбулося, це те, що Дональд Трамп відчув себе ображеним, відчув себе зрадженим, він відчув, що його друг не його друг раптово. Він відчув і зараз відчуває серйозне розчарування у Путіні і в його компетентності, адекватності. І цей тренд точно буде зберігатися. І немає причин на сьогоднішній день, що Путін раптом щось зрозумів і завтра пішов на реальні перемовини. Звісно, теж треба розуміти, що якщо ми там дивимося на ті ж перемовини Рубіо і Лаврова, де Рубіо був ввічливим, а потім казав про російські жертви і про те, що ми готуємо нові санкції, теж треба розуміти. Американці і в даному випадку Рубіо, в тому числі працюючи із внутрішньою аудиторією, а мага-аудиторія лишається все ще ізоляціоністською, із керівництвом країн глобального півдня, на кшталт Індії чи Китаю, вони все одно будуть робити максимальну картинку, що вони намагаються домовитись. Тобто вони намагаються протягнути Росії руку допомоги. Тому що тепер вже їм доводиться пояснювати, в тому числі своїй аудиторії, і в тому числі керівництву країн, проти яких вони можуть вести вторинні санкції, що дивіться, ми, в принципі, зробили все, що могли. Ми пішли на всі поступки. Ми готові були, і це теж прокидується тезою, натиснути на Україну, змусити її ледь не капітулювати. Але Путін навіть це не взяв. Тобто в нього на столі були всі карти, у Путіна реально на столі були всі карти. Причому Трамп буквально повернув свої карти йому аверсом, здається, до нього і сказав: дивись, які в мене карти. Я тобі готовий оцим поступитися, оцим поступитися. Піди на угоду. Але Путін не пішов. Тому що Путін, який 22-го року повірив у Київ за 3 дні. Ну окей, він вже не повірив у Київ за 3 дні, він повірив у Херсон за 3 дні, у Запоріжжя за 3 дні, у Суми за 3 дні. І знову помилився. Він знову переоцінив свої можливості, в тому числі в комунікації з Трампом. І, звісно, це матиме для Росії, як і війна 22-го року, катастрофічні наслідки.
Я думаю, що він буде відчувати помсту, буде намагатися мститися Києву, тому бережіть себе, буде намагатися тиснути різними іншими варварськими способами, і може терактом в Європі, як він звик це робити, може нарешті російська пропаганда розвернеться проти Трампа, і ми дізнаємося, яка він погана людина. Тобто ми знаємо, що він погана людина, очевидь, але ми дізнаємося ще щось нове, як він там малюків їсть на своїй кухні щовечора на Мар-а-Лаго. Все ми це побачимо. Я думаю, побачимо. Тому, звісно, чекаємо тепер закону Грема в Конгресі, в Сенаті, потім в Палаті представників. Чекаємо повного відновлення постачання зброї, тому що тепер ми можемо розуміти, що історія з Гегсетом була ексцесом, і дзвінок Трампа Путіну був скоріше спробою цим ексцесом скористатися, щоб укласти якусь угоду, тому що це був символічний для росіян крок. Ну і чекаємо подальшого серйозного загострення, тому що, враховуючи характер російського керівництва, його вгашеність, вони точно, незважаючи на те, що їм би зараз треба дати задню, вони підуть на ескалацію. Я в цьому майже переконаний. Тому чекаємо розвитку цього треку. Звісно, вже ніяких перемовин про мир, справжніх перемовин не буде, хоча я не виключаю контактів для гуманітарних обмінів. І зараз все питання в тому, що буде відбуватися на полі бою і в російській економіці. І перспективи у росіян, прямо скажімо, непрості. Нам потрібно далі тримати стрій, нам потрібно намагатися робити менше дурниць, і ми побачимо падіння ворожого режиму. І Дональд Трамп, як це не парадоксально, вперше за весь цей час ближче до того, щоб нам цьому допомогти, ніж до того, щоб нам цьому заважати. Дякую за увагу. Як завжди, буду просити вас поставити вподобайку цьому відео. Підписку на канал, будь ласка, зробіть, бо це для мене вкрай корисно і підтримує моє бажання знімати відео. Пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. Ми не любимо Трампа, але завдяки Владимиру Путіну він може стати нашим помічником у цій війні. Оце те, чого я точно не очікував ще півроку тому. Але ніколи не треба недооцінювати неадекватність нашого головного ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!